Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо швейцарський жіночий годинник Certina. На огляді модель із колекції D S Action. Циферблат чорного кольору з ефектом сонячних променів. У вісім сріблястих індексів інкрустовано діаманти. Справа індикація дати. Зверху розміщений логотип і рік заснування компанії. Знизу тип механізму Powermatic вісімдесят і значення водозахисту двісті метрів або шістсот шістдесят футів. Ця модель працює на механічному калібрі Powermatic вісімдесят шістсот одинадцять з автоматичним та ручним заводом. Запас ходу вісімдесят годин, двадцять п'ять каменів. Використовується запатентована спіраль балансу Nivachron з кращими антимагнітними властивостями. Якщо хвилюєтесь за пластик, то в цьому механізмі його немає. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. На ранті дзеркальне полірування. На бічних гранях корпуса та верхній грані вушок сатинування. Проміжна грань має поліровку. Заводна головка брендована та загвинчується. Діаметр корпуса з тридцять чотири з половиною міліметри, товщина одинадцять і один міліметр, вага сто сім грам. Сталевий браслет складається із п'яти рядів полірованих ланок. Його ширина п'ятнадцять міліметрів. Застібка типу метелик. Задня кришка загвинчується. Крізь неї можна спостерігати за механізмом. Також вказані основні характеристики. Ось так модель виглядає на жіночому зап'ясті з обхватом шістнадцять сантиметрів. Вартість дев'ятсот тридцять євро. Запрошую приміряти годинник в нашому магазині або ж переходьте за посиланням в описі до відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!